Фіфлик, фіфлик, філик, філичок, філичок, філик. Ай, Філик. Ой, доброго ранку всім глядачам. Філик робить ранкову руханку і вітає всіх на каналі. Починаємо новий день. О, красунчик, умивалочки, вимивалочки. Ну що ж, всім привіт, всім гарного дня. Поїхали дивитися, чим то ми тут займаємось. Ой, хто це пчихнув? Ти зранку так тигидичив, що аж пилом припав, так, Філик?
Поставленные задачи по закону, по своим обязанностям, по своей сути занимаемой должности у него есть изначально, когда он баллотировался, когда он был кандидатом в президенты, когда он стал президентом.
Хто це кусака? Хто кусака?
Все прописано, что он должен делать, как он должен делать и для чего он должен это делать, понимаете?
Хто кіт кусака? Філімон, не гризи, ну не гризись.
Все прописано давно по закону. Бери, выполняй. Вот вопрос в эффективности, насколько эффективно он выполнял все эти годы свою работу, насколько эффективно выполняет ее сегодня, я всегда именно это ставил под сомнение.
Хто це гризеться, хто це гризеться, хто це Філ гризеться?
И, к сожалению моему, это мое личное оценочное суждение, на которое я вполне имею право.
Лежим, хропим і тарілочкою клацаємо, да? Голодаючі Поволжя. Що? Не дають в черговий раз, да? Ой, більчуня, ой, скандалістка. А ну, покажи, як ти вмієш вимагувати, давай. Ну, ні. Перед камерою не хоче, а без камери хлопала мискою аж бігом. Все, ми настроєні писочком на шухлядку з кормом. Киця. Білка. Ні, ну якщо не волає, то це ще не сильно хоче, це так. Вирішила просто подавити на мізки.
Що це ти хочеш зробити, Більчуля? Більчуль, що то ти хочеш зробити? Куди це ти штовхаєш цю коробку? Ого, зубки, зубки. Це в тебе нова розвага, киць. Більчуня. Що ти робиш таке, білка? Ого. Їсти, хальосі, хальосі, що це ти робиш? От що це ти, хальосі, ти робиш?
Мої вуха, мої вуха, мої вуха. Ай, Більчуля. А що ти оце зробила? І що? Все? Ну, і що? Що ти хочеш, ти мені скажи? Ну, ну, ну. Ти вирішила доламати, так? Киця, киця, ох, шкода.
Ти чо така настирна, більчуха? Ах ти вредина, ти моя вредина, ти моя вредина, моя вредина, моя вредина, моя вредина. Так, красавка. Харе гупать. Красунчик. Як завжди на столі біля комп'ютера. То щоб мамі не було надто скучно. Да, Філик? Ой ти мій Філик, ой ти моя пухнаста мурдель. Красунчик. Філя красунчик. Да, красунчик. Ставимо йому вподобайку, підписуємось на канал. О, Філя няшку робить. За цю няшку обов'язково вподобаєчка. Комплімент в коментарях. Філька бажає всім гарного настрою і гарного дня.